Землі навколо Сонця. Пори року. Скажи, які є пори року? Правильно, в нас є зима, весна, літо, осінь. Скажи, яка зараз пора року? Чому влітку спекотно, а взимку холодно? Подумай. Залежно від пори року, сонце в полудень піднімається на різну поверхню, тобто на різну висоту над земною поверхнею. Тому світить і гріє воно. Від полудневої висоти сонця на небосхилі залежить нагрівання земної поверхні. Отже, коли сонце високо, то промені падають під великим кутом, а коли сонце низько, промені падають під малим кутом. В результаті, коли сонце високо, земна поверхня освітлюється і нагрівається сильно, а коли сонце знаходиться низько, то земна поверхня освітлюється і нагрівається слабо. Звичайно, влітку сонце знаходиться високо на небосхилі, а взимку, навпаки, низько на небосхилі. Полудень піднімається високо, тому спекотно. Узимку сонце перебуває низько над земною поверхнею, тому холодно. Пори року змінюються, тому що Земля обертається навколо Сонця, і її вісь постійно нахилена. Саме тому до Сонця нахиляється то одна, то інша півкуля. На півкулю, яка нахилена до Сонця, сонячні промені падають під великим кутом і сильно її нагрівають. Яка відхилена від Сонця, сонячні промені падають під малим кутом, тому слабо її нагрівають. На півкулі, яка нахилена до Сонця, літо. На півкулі, яка відхилена від Сонця, зима. Між літом і зимою настає осінь і весна. Саме тому у нас пори року йдуть зима, далі йде весна, літо та осінь.
Навесні та восени обидві півкулі освітлюються і нагріваються однаково. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за проміжок часу, який називається роком. Впродовж нього змінюються пори року. Рік триває 365 днів. Діб. 366 діб у високосний рік, який буває один раз на 4 роки. Навколо Сонця та її вісь нахилена, відбувається зміна пір року. Повний оберт навколо Сонця Земля робить за рік, який триває 365 або 366 діб. Скориставшись малюнками, поясніть, як відбувається зміна пір року на Землі. Починаємо розглядати там, де зима. Якщо з однієї сторони в нас зима, то ця півкуля вона повернута від сонця. А друга півкуля, там буде знаходитись літо, тому що там в нас буде ця частина добре освітлена сонечком. Наступне, дивимось, у нас є весна та осінь. Подивись, там, де весна. Рівномірно відбувається, сонечко досягає нашої планети і з однієї сторони півкулі та з іншої. Саме тому, коли у нас з однієї частинки буде в нас весна, в іншій частині нашого світу, в півкулі, буде осінь. Але сонечко і восени, і навесні нагріває повітря однаково, так, землю. Далі в нас є літо. Погляньте малюночок. Коли частина землі, так, повертається до сонечка ближче, то наступає літо. А в іншій півкулі починається зима, тому що інша півкуля відвертається навпаки від сонечка, і сонячного проміння стає вже не так багато. Далі знову у нас йде весна, так, і коли в нас в одній півкулі буде весна, в іншій півкулі буде починатися осінь. Дякую вам за увагу!